Добрий день, малятка! Сьогодні наше заняття з математики. І перш, ніж ми почнемо з вами працювати, я хочу розпочати наше заняття з математичної вправи, яка називається «Порахуй». Малятка, ви всі любите рахувати? Так, молодці! Зараз перевіримо ваші знання. Скільки бедриків ви бачите в першому прямокутнику? Правильно, чотири. Скільки грибочок у другому прямокутнику? Правильно, шість. Скільки яблучок у прямокутнику? Правильно, три. Скільки листочків у прямокутнику? Правильно, п'ять. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Знайди сховане число». Подивіться, запам'ятайте, які цифри зображені на малюнку. Заплющте очі. Якої цифри не стало? Правильно, три. Циферка три в нас з'явилася. Заплющуйте ще оченятка. Цифра знову якась сховалася, малятка. Яка циферка сховалася від нас? Правильно, це цифра шість. Малятка, заплющуйте ще оченятка. Якої цифри в нас не стало? Подивіться й подумайте. Правильно, це циферка двієчка в нас з'явилася. А тепер сідайте зручненько, я розповім вам історію. У селі всього сім хат, сім воріт, сім цуценят. Вітром віє сім дерев. Навіть півнів рівно сім. Діти, чим цікаве це село? Справді, тут всього по сім. А чого ще є сім?
Так, сім кольорів має веселка. А ще, малята, тиждень має сім днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота та неділя. Малятка, як називається перший день тижня? Правильно, понеділок. Як називається другий день тижня? Вівторок. Як називається день тижня, який знаходиться між середою та п'ятницею? Правильно, це четверг. Як називається останній день тижня? Правильно, неділя. А щоб отримати цифру сім, нам потрібно до шести додати один. У нас вийшло сім дерев. Щоб позначити число сім, використовують цифру сім. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. А зараз, малятка, я пропоную вам нашу цифру сім прикрасити за допомогою гречаної крупи. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, на якій уже зображена циферка сім, клей, пензлик та крупа. Змащуємо гарно клеєм нашу сімірочку та посипаємо її гречаною крупою. А те, що залишиться, ми струсимо у тарілочку. А виконані роботи циферки сім я прошу приєднати до нашого заняття. Малятка, я дякую вам за сьогоднішнє наше заняття. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!